Чому глава Збройних сил Великої Британії адмірал Тоні Радакін впевнений, що Росія зазнає поразки у війні в Україні? Тут дуже просто. Це просто, знаєте, не вистачить сил, не вистачить, в принципі, навіть, можливо, потужності. Е Проти великої кількості країн. І зараз має бути ще тут, знаєте, хороша новина, що якась активація, неймовірна. от Має відбутися якась активація дуже швид, швидка. Як це може бути? Це зараз я вам розкажу. Умовно, не давали, не давали, і всі починають давати одночасно з різних боків. І це просто не можна. це Покрити не можна подібну подібну кількість заповнити щось зробити. Так що це саме недостача ресурсів, недостача сили, недостача в принципі якоїсь такої глобальної потужності чи будуть подовжені санкції проти Ірану за постачання РФ безпілотників та іншої зброї? Там точно будуть, будуть санкції, Вони там десь в якийсь момент просто перейдуть межу. Там зараз йде якийсь момент накопичення, і в той момент, коли вони переходять межу, там якась буде така різка обрізка от, за тофтологією да? Тут по шуту. Дуже швидко щось там позакривали і позакривали. Чи тут така красива вісім мечів, що зв'яжуть їх по рукам і ногам. Так що я думаю, що так будуть. Чи налагодять систему бронювання від мобілізації в Україні протягом літа? Ну, там точно наведуть якийсь умовний порядок. І чи буде працювати ця як система буде. Принаймні все до того йде, щоб там мало працювати. Чи це протягом літа вже буде працювати те, що ви. Питаєте, як годинник, ні не буде, ще там будуть збої, якісь тормози, тормози десь ще придеться багато що змінювати. В нас піднімається тема, що вона в принципі не дуже правильно працює, розумієте? І... Так що до кінця літа ні, пізніше так вона буде дуже гарно працювати. Чи розширять США дозвіл на удари по території РФ протягом місяця? Ну, тут Так. Тут взагалі я навіть не можу сказати щось, що ні, тому що нам говорять, це мають якісь бути потужні, це мають бути навіть якась відстань має бути більша. І взагалі на це питання? Змінять своє бачення, да, змінять е, е, відносини до цього. Так що тут моя відповідь так. Чи вдасться завадити провокаціям з боку РФ під час саміту Миру в Швейцарії? Тут зразу ні. Якось не буде такого, що. Запровадити тут іде п'ятірка мечів. Я навіть думаю, що вони десь там активуються і не здивуюся, якщо вони активуються одночасно в різних місцях. Так що запровадити цьому не вдасться. Це буде просто на поговорити. Чому Джо Байден відмовився від особистої зустрічі в глобальному саміті Миру в Швейцарії? Якби завтра була перемога, був би Байден. А як би нам не хотілося це чути, нам показують, що умовно до тієї зірки ще дуже далеко. І тому це таке рішення, що ну, а що він може там такого глобально запропонувати? Ні, не може. Це свідоме рішення. Неможливість вплинути, неможливість кардинально щось змінити. Чому Угорщина відмовилась брати участь в глобальному саміті миру в Швейцарії? На Угорщина, вона не за те, щоб там Росія була, бо тут, якби е, нам говорять, що немає якихось партнерів, то чому туди їхати, е, і тоді ми включимо задню, і таким чином ще і притурмозимо якісь там прийняття рішень і тому подібне. Я наскільки розумію, що це через те, що там нема Росії, це така підтримка. Чому Саудівська Аравія не планує брати участі в глобальному саміті миру? А там взагалі, знаєте, як би це не звучало, їх не дуже цікавить Україна, що там відбувається і. Вони не бачать, що тут знову ж є якась розв'язка. Так що пішли по більш нагальним справам, їх є свої якісь там питання. Ем... Ну, перш за все, це не дуже їх цікавить. Оце от, от тут головна історія. Чи задовільнять пропозицію Бельгії позбавити Угорщину права голосу в ЄС? Ну, зараз точно ні. Там не, не підтримають цю ідею. Моя відповідь ні. Зараз ні. Пізніше якось там буде стояти це питання руба. Це не, не питання ближчих, ближчих місяців. Чи справді саме Угорщина імпортує зараз найбільший обсяг електроенергії в Україну? Сто відсотків нам говорять. Що і багато, дай, і це і потужно, і за хороші гроші, і взагалі для Угорщини щастя є. Моя відповідь так. Чи вдасться подолати дефіцит в енергосистемі України та стабілізувати її роботу протягом двох місяців? Ні, зразу ні. Це не на, на зараз це нереально. Чому глава Міноборони Норвегії впевнений, що вже за два-три роки може початися відкрите протистояння НАТО та РФ? Знову ж тема йде про потужності і про напір. І це його зразу скажу, це його суб'єктивна думка. Це нам це показує, що він так бачить. І придеться захищатися, бо. Ну, там більше вони як агресивні, а неадекватні, от щось подібне я маю на увазі Росію. І вони просто не зупиняться. Я казала, Вірка-Сердючка, а воно лізе. Я так думаю, що тут просто будуть бачити, що навіть якщо в них нічого не буде, воно все рівно буде лізти. Чи справді Кремль витрачав до одного мільйона євро на місяць, щоб зміцнити позиції проросійських кандидатів на виборах до парламенту ЄС? Я не здивуюся, що навіть більше. Так що відповідь так. Чи отримає Україна системи ППО від Італії протягом трьох місяців? Я думаю, що отримає. Якось дуже швидко це збирається. Це вирішене питання, трошечки якось тема стоїть з транспортування, але його вирішать. Так що нам показують, що так. Чому парламент Швейцарії не підтримав виділення понад 5 мільярдів доларів Україні? Там же не трошки воно не так звучить тут призупинив, от якось відтермінував, якщо так можна сказати. Тому що чи буде це виділення, воно буде, воно не зараз. Ем, якась аналітика. Що... Я, я розумію, що те, що скажу, що вам може здаватися. В голову не влазить, але є якась аналітика, коли краще, і на їхню суб'єктивну думку, краще пізніше. От ми якось будемо більше пізніше потребувати ці гроші. Тому що чи дадуть їх до 100% їх дадуть. Їх зараз просто відтерміновують. Зараз не той момент. Отак От вам сказати про чи виростуть в Україні ціни на газ для побутових споживачів влітку. Я думаю, що виростуть, тому що буде якось знову ж недостача, і є, і сам примус, сам закон дуже якось так різко, кардинально. Теж там буде наскільки якісь ліміти мають бути, буде щось подібне, як зараз, світлом. Я, до речі, казала, що буде якось світло поділено одне і зараз знову ця самопомірність. Комусь хто мало споживає, там буде менше ціна, хто багато більша. Але чи його приймуть? 100% приймуть. Різко, швидко і дорого. Чи справді Кремль планує повторити в Харкові сценарій Алепо? Ну, бажано. Є ідея. Щоб не могли захищатися, для чого це все робиться, щоб не могли захищатися. Така ідея є, вона, я ще раз скажу, це як ідея, як один з варіантів це не прийняте рішення. Це все-таки яка ідея. Тут нема кінцевого рішення, так, або там ще якась є, але вона є як ідея. Там хтось є, хто це просовує, хто пропонує, вона не прийнята ще, ще вона вісить в повітрі. Чи вдасться повернути в Україну вкрадені росіянами музейні цінності не всі. Чи про повернемо ми в цілому так, але буде щось, що вони будуть претендувати на те, і це якісь, якась процедура. Знаєте, може навіть на рівні придеться інших країн це вирішувати, може, міжнародні суди чи щось подібне. Загалом більшу частину ми повернемо, але не всі. Чи дійсно в Польщі відновлять блокування українського кордону? Так. Щось обіцяли, не виконали і е, що просто виконали вимоги, зараз знову піднімається ця тема. Не буду, не думаю, що так довго, але якийсь час буде. Чи справді саме fpv дрони можуть переломити хід війни та привести Україну до перемоги? Ну не тільки. Це знаєте, FPV-дрони дрони це як частина одного великого цілого. Сказати, що саме вони поміняють, ні, це буде неправда. Але як частина чогось більшого, то, то тоді так. Чому Артема Ситника звільнили з посади заступника голови НАЗК? Щоб не було потім балаканин, бо гроші любить. Чому саме зараз в Німеччині стартували масштабні навчання НАТО? Ви знаєте, я не можу сказати, що це щось що не було заплановано, тому що нам показується частина плану. Вона йде по якимось там схемам, і якщо відповідати на питання далі, то це противодія ворогу, щоб всі координовано діяли, могли взагалі запобігати війні, да, щоб не були зловлені просто в останні моменти і те, що відбувалося з Україною, щось подібне. Але це не про те, що саме зараз. Там є якийсь графік. Тут, я думаю, що по тому графіку вони і рухались. Це не, не те, що швидко було прийнято, умовно, вчора побалакали, сьогодні приїхали. Ні, це, це не так. Може, ми зараз оголосили, це так, але воно йде по графіку. Там більше як противовіз, да, як, саме для чого навчання? Навчатися для того, щоб показати мощь, силу і так далі. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.